Знали, що Леся Українка, драматичну поему про сильну жінку бояриня, написала раніше ніж ікона британського фемінізму Вірджинія Вульф, роман місіс Деловей. Так, так, це та сама місіс Деувей, яка сказала, що сама купить квіти. Це майже за 100 років до Майлі з її «I can buy myself flower». І в Україні теж були свої ікони фемінізму. Вони бороли за свої права одночасно з європейками. Але чомусь українська феміністка Наталія Кобринська, яка зробила для нас сучасних, дуже багато багато залишається у тіні своїх сучасниць Ольги Кобилянської та, наприклад, Олени Пчілки. То як усе починалося? Звідки взялося свято 8 березня? За що зараз борються українські феміністки? І чому дехто сахається навіть самого слова фемінізм? І чому досі тривають суперечки: святкувати чи не святкувати, дарувати квіти чи не дарувати? То давайте розбиратись. Це параграф. Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, бо якісного українського контенту має бути більше. 8 березня 1857 року робітниці текстильної фабрики у Нью-Йорку вперше вийшли на протест за свої права. Вони вимагали оплату праці на рівні з чоловіками, 10 годинний робочий день, замість 16-ти та можливість брати участь у виборах. Нічого фантастичного як на сьогоднішній день, але 167 років тому це небачені вимоги. Той мітинг увійшов в історію як марш порожніх каструль. Поліція не оцінила і Соломіць розігнала перших борчин за жіночі права. Просто оцініть, який шлях відтоді ми пройшли, щоб тепер, 8 березня, звужувати тільки до свята ніжності і краси. Бачимо такі дві абсолютно різні парадигми: тюльпанчик і боротьба за права жінок. І останнє, напевно, що вже 15 років в Україні. Ці абсолютно різні сенси борються. Жінки працюють на якомусь підприємстві, і виходить їхній керівник і стає і каже: Дякую вам, наші найрідніші. Ви окраса нашого колективу. Ми такі вам вдячні за вашу ніжність і красу. Це прямий сексизм і відсутність розмови про права цих жінок, про потреби цих жінок і про те, що цей керівник. Зробив для цих жінок, і мені насправді дуже прикро, що українські жінки вони ведуться на ці солодкі побрехеньки і купуються за один тюльпанчик. Тюльпанів може бути безліч, і їх, зрештою, як співається популярна співачка, можна купити собі самі, якщо ти адекватно заробляєш гроші. Найменше усвідомлюють рівень дискримінації в суспільстві молоді дівчата. Вони отримують увагу від хлопців, подарунки і думають, що все дуже гарно, виходять заміж з красивим весіллям, і так далі. І потім це все насправді в більшості випадків, вся ця краса закінчується після першої дитини, коли жінка залишається без економічних ресурсів і повністю з домашнім господарством, і дитиною на собі. Та повернемось до перших феміністок. З ними не церемонились у 1791 році. Французька письменниця Олімпія де Гуш подала до революційного парламенту. Декларацію прав жінки та громадянки хотіла рівності, але підтримка не знайшла, та й саму її стратила на гільйотині. Словом, процес жіночої емансипації, що в десятиліттями перш ніж дав якісь результати. Однією з ключових вимог у Європі було здобуття виборчого права, так власне і виник рух суфражисток. Найрадикальнішими були суфражистки Британії. Вони вдавалися навіть до голодувань та хуліганства, били вітрині магазинів, влаштовували підпали та залишали бомби, сприймали їх далеко не всі. І карикатури були нищівні про ту боротьбу. Британці зняли фільм Суфражистка свого тамтешні жінки добились лише у 1928 році. Першою суверенною державою, яка дала жінкам право голосу, стала Нова Зеландія. Далі була Австралія, а ще за чотири роки Фінляндія. Це те, що про вибори. А ви просто уявіть собі, право матері на свою дитину офіційний Лондон визнав лише у 1925 році. Суфражизм був першою хвилею явища, яке ми нині знаємо як фемінізм. Жіночі виступи стають дедалі масовішими у серпні 1910 року. На конференції у данському копенгагені засновують міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. Ця історична ініціатива належала німецькій соціалістці Кларі Цеткін. Так, так, це саме та Клара Цеткін, ім'я якої нерозривно пов'язана з 8 березням. І ще з однією німкенею, марксисткою та колегою по партії Розою Люксембург. Вони були соціалістки, вони, зрештою, були ініціаторками святкувань березневих, тому що багато років перед тим, в березні відбувалися різні демонстрації жінок-трудівниці за свої права, і це було вирішено відзначити таким міжнародним днем, десь в березневі дні. Потім це трансформувалося в 8 березня. І тут також треба ставитися до цих історичних постатей спокійно. Кінцеву дату тоді так і не затвердили, але наступного 1911 року у європейських мітингах з нагоди дня жінок бере участь уже більше мільйона жінок і чоловіків. Але нехай у вас не складається враження, що українки, хоч і були розділені між двох імперій, чекали, поки права їм виборуть німецькі соціалістки. У 2024 році виповнюється 140 років від започаткування так званого товариства русських жінок, 1884 рік. Станіслав, теперішній Івано-Франківськ. Наталія Кобринська це була його фундаторка, це була його ініціаторка і людина, яка надихала і рухала собою весь такий от Галицький жіночий наратив. І перш ніж я розкажу про Наталію Кобринську, про яку вже згадувала, давайте загалом пройдемось по правах жінок. У нас на Русі, наприклад, жінка мала право складати заповіт, але за вбивство жінки стягували лише половину від чоловічого штрафу не 40, а 20 гривень. У 19 столітті Україна розділена на дві частини, але не сказати, що ситуація на Надніпрянщині та на Галичині якось відрізняється: жінка не може навіть суперечити чоловіку право голосу винятково за ним. Докторка історичних наук та дослідниця жіночої історії Оксана Кісь пише, що у випадку вчинення жінкою злочину відповідальність була не чоловікові, бо не допильнував. А ще у 70-х роках 20-го століття. Гуцулки чоловікам цілували руки на знак пошани, та що там 70-ті? Моя бабуся до останнього відмовлялася сідати обідати за загальний стіл, бо не годилось, жінки мали їсти, коли всі інші вже закінчать. Головним двигуном прави свободжінки жінки була їх освіченість. За переписом Російської імперії 1897 року число грамотних жителів Харківської, Полтавської і Чернігівської губернії було всього 8%. Тоді як письменних чоловіків. Від 25 до 30 Тож саме за освітою боролися наші перші феміністки. На хвилі початку 60-х-19 століття, спершу киянки, а потім і харків'янки подали петицію про право відвідувати лекції в університетах. Їм дозволили, але всього до 1863 року. На Галичині жінки добилися права на навчання у Львівському університеті лише у 1897-му. Наталя Кобринська в університетах не навчалася, але це не заважало їй переписуватись з європейськими феміністками і полемізувати знову ж таки з Кларою Цеткін. Вона незаслужено обійдена увагою багатьох істориків, багатьох літературознавців. Хоча її внесок в те, що ми називаємо жіночим рухом, важко взагалі недооцінити. Кобринська народилась на сучасній Івано-Франківщині, і, в принципі, мала все, чого потребує жінка. Ну за тими канонами. батько священник, Вона вдома вивчала польську, російську, німецьку, і французьку. Гарно малювала, грала на фортепіано. Вийшла заміж за теолога Теофіла Кобринського. Чоловік усіляко підтримував прагнення дружини до самоосвіти і розділяв її громадську. Діяльність після ранньої смерті чоловіка Кобринська їде за кордон, а коли повертається, то починає літературну кар'єру. Її починання привітав Іван Франко. Чи знаєте ви, що все ви написали таку штуку, котрі рівної вся наша література Галицька досі не видала? Вони звісно більшою мірою зосереджувалися на культурі освіті просвіті. І на інкорпорації в той процес, який на той час був для жінок найбільш доступний, це процес літератури і просвітництва. А далі будуть уже згадані збори товариства руських жінок. Сама ж Кобринська формулювала завдання товариства так: ми поклали собі метою впливати на розвій жіночого духа через літературу, бо вона була всебічним образом ясних і темних сторін суспільного ладу його потреб і недостатків. 1887-го відбувається ще одна знакова подія. Наталя Кобринська разом з Оленою пчілкою та за підтримки Івана Франка видає жіночий альманах перший вінок. 464 сторінки і 17 авторок, серед яких, зокрема, і сама вона Пчілка, і лесі Українка, Ганна Барвінок та інші. Однак сучасники тої праці не оцінили а далі перша світова обвинувачення у шпигунстві на користь російської армії, самотність. А на додачу ще й висипний тиф Наталя Кобринська померла взимку 1920-го. Вона сама дуже непогано писала. Але її певна трагедія полягає в тому, що молодше покоління жінок, та ж Ольга Кобилянська, та ж Леся Українка, вони до певної міри так затьмарили її стиль, манеру. Ми б зараз могли спокійно Ольгу Кобилянську називати інфлюенсеркою, тому що своїм способом життя вона підкріплювала у свій погляд бути сама собі ціллю. Самі проєктувати своє життя, творити своє життя як власний проєкт. Леся Українка, Ольга Кобелянська, Наталія Кобринська, Олена Пчілка і великим і надписом феміністки, свідомі феміністки, які впроваджували фемінізм в Україні. Не тільки вони, Іван Франко. Давайте уявимо собі Івана Френка в ролі войовничої незадоволеної жінки з неголеними ногами. Може в когось є такі фантазії. Будь ласка, свого часу Іван Дзюба коли оцінював. Роль і внесок Ольги Кобилянської і Наталії Кобринської в жіночий рух він казав, що його можна оцінити як значно вищий і значно навіть потужніший, ніж рух європейських жінок, тому що українські жінки вони перебували під таким подвійним гнітом, і під гнітом економічним, і під гнітом культурним, і під гнітом імперським. Але повернімось до історії. Дата 8 березня, а насправді 23 лютого за старим стилом з'явилась у 1917 році з багатотисячної жіночої маніфестації у Петрограді під гаслом хліба і миру. Саме цей протест дав старт лютневій революції подальшому поваленню царату. Отак, ця дата увійшла і в радянську міфологію. Історики впевнені в тому, що саме на плечах. Жінок на плечах цього жіночого маршу, зрештою, і реалізована була лютнева революція. І жінки виконували величезну потужну пропагандистську роль в революційних процесах. І дуже гарно феміністські загальні такі гасла свободи зрештою вписувалися в декларовані гасла, з якими приходив ранній радянський союз. Нова влада формувала образ нової радянської жінки, яка мала стати перш за все. Бойовим товаришем у майбутній світовій революції, ну в кращому випадку соратниця у питанні будівництва світлого комуністичного майбутнього. Так з'являються відомі образи: полгоспниці, трактористки, робітниці, передовички одним словом. Ба більше при партійних осередках створили так звані жіночі відділи, які допомагали жінкам балотуватись на крівні посади у компартії, намагалися покращити життя робітниць, створювали ясла чи дитсадки. Ми ну, назвали їх іменами німецьких провідниць світового фемініста. Нізму Кларе Цеткін та Рози Люксембург. Однак одна справа говорити про жіночі права при совєтах, ну а інша втілювати хоч щось. Ні про яке рівноправ'я, звісно, не йшлося. Від образу робітниці і колгоспниці поступово перейшли до матері та берегині сімейного вогнища. А з 1965 року, коли день був проголошений вихідним, він остаточно трансформувався у свято весни і краси. В радянському союзі Жіноче питання, як вони казали, вже вирішено. Жінка уже рівноправна. І якщо дивитись на законодавство радянського союзу, ну законодавство справді надавало жінкам дуже всі права і було дуже прогресивним. Але в реальності всі гендерні проблеми дискримінації існували їх ніяким чином не обговорювали. Бо в радянському союзі взагалі нічого не можна було обговорювати і нічого не могло бути поганим. І плюс в радянському союзі жінки зобов'язані були працювати. Тобто бути вдома взагалі це вважалося ту неявством, і жінка, навіть якщо їй було потрібно бути вдома доглядати за дитиною з інвалідністю, вона не могла собі це дозволити і мусила щось вигадувати. Бо дитина з інвалідністю має жити в інтернеті, а ти маєш працювати на заводі. Мені свого часу дуже подобався фільм, і подобався він і мені, і американським кінокритикам, тому що вони його нагородили оскаром. Цей фільм називається Москва сльозам не вірить. Це фільм такої радянської попелюшки, яка пройшла через тернії дуже складного життя до зірок управління величезним потужним комбінатом. І квінтесенція цього фільма і вирішення жіночого питання для мене міститься в останніх кадрах, коли вона знаходить свого чоловіка, коли вони сидять обоє в останніх кадрах, обливаються сльозами, і він їй каже. Ну тепер все і завжди вирішувати буду я, на тій простій підставі, що я чоловік. Ти можеш скільки завгодно гратися в емансипацію, Ти можеш скільки завгодно зусиль докласти до того, щоб чогось досягнути, але все рівно вирішувати буде чоловік на тому простому підґрунті, що він чоловік. Сама радянська пропаганда. Створила цей негативний образ феміністки, тому що ж ніхто не розказував, що Ольга Кобилянська і Леся Українка вони цікавилися фемінізмом і використовували саме це слово в спілкуванні між собою. Цю історію українського фемінізму кінця 19-го, початку 20-го століття ну, її витерли, як і всю іншу радянську українську історію. Потім на це все наклали цю радянську пропаганду. І з тим ми перейшли в 90-ті. Ну і от маємо те, що маємо: маємо ці наслідки. І насправді розмова про фемінізм в Україні це повернення до свого коріння. Це повернення до своєї історії. Хто може бути там більш націоналістичним ніж Леся Українка, яка була насправді переконаною феміністкою? Це видно в її творах. І маючи оцей контекст, маючи цю історію використовувати фемінізм в негативному контексті, ну це не поважати історію України насправді. Ну, якщо вам здається, що феміністкам зараз робити уже нічого, то це не так. Торік ООН, попри весь наш скепсис до цієї організації, визнав, що на подолання дискримінації у світі знадобиться ще 300 років. Наприклад, досі є різниця у зарплатах між чоловіками і жінками. За даними українського держстату, за 21 рік в середньому жінки отримують 79% заробітної плати чоловіків. Найбільша різниця 62% від зарплати в сфері мистецтва. Спорту та розваг я на власні вуха чула аргумент йому ж родину годувати, а ти ще й в декрет можеш зібратися. У нас є високий рівень домашнього насилля, і зараз, під час війни, поліція дуже мляво реагує на нього мляво протидіє. У нас є високий рівень сексуального насилля. Питання забезпечення прав жінок в армії є проблемним, і особливо це несправедливо враховуючи те, що більшість жінок в армії вони доброволиці. І мусять стикатися з цим сексизмом і захищати ще й себе від сексизму в той час, як вони захищають країну. Чим складніше будувати кар'єру, тому що на них більше репродуктивне навантаження. Жінки на 3-4 години більше працюють по домашніх справах і по догляду за дітьми ніж чоловіки. Коли ми говоримо про чоловіка, нехай він заробляє, на що це собі? Ми беремо статистику і піднімаємо, скільки у нас чоловіків не платять аліменти, а там цифри просто величезні, краще мати власну подушку безпеки, стояти на власних ногах і будувати гарні партнерські стосунки з чоловіками, з жінками, з тим, до кого лежить серце, для того, щоб зрештою все було добре. Ну і на завершення феміністки першої хвилі вимагали рівних прав, другої рівних можливостей для їх реалізації. Ну а тепер усвідомлення, що всі ми різні. Ти можеш бути ким завгодно і жити як завгодно, купувати собі квіти сама чи чекати від чоловіка, працювати чи сидіти вдома. І саме за це право вибору і борються феміністки, бо рівність це загальнолюдська цінність. Ну а тюльпани, з яких ми почали, можуть бути фіолетовими. Це «Колір фемінізму. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. пишіть коментарі, чому на вашу думку, фемінізм і досі викликає суперечки. Ну і до зустрічі в новому параграфі.